Всім добрий ранок, добрий вечір. Дякую, що знову завітали на мій канал. Як бачите, як бачите, я ще не здохла. <laughs> Хоча таке відчуття було, що вже я близько. У мене був дуже важкий тиждень на роботі, потім у нас була відпустка, тому не було взагалі можливості ніяк щось записувати. Але, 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 bitch is back. Так що зараз я знову буду вас радувати. Ну, як радувати, я сподіваюся, що <laughs> радувати новим відосом. Тому, що, хапайте якийсь попкорн, хапайте якісь вкусняшки і поїхали! Вайб! Якщо чесно, після відпустки мені е, на це боляче дивитись на все. Тому що я так хочу туди, <laughs> а не хочу сидіти, сидіти в цьому, в цьому холоді. Що? Я все ще вважаю, що це класна, класна назва для аквапарку. Так, е- там треба побудувати станок з цими, з лимонами. Ой. <laughs> е- лимонадний стенд. Боже, я тільки що згадала, наскільки швидко тут прийдеться бігати, наскільки все це... Я після відпустки просто повний слоупок. Я взагалі нічого не хочу. Я просто сижу і дивлюсь в монітор. В телевізор. Більше я нічого не роблю. Ну ладно, що? Lemons. Continue. А що я так медленно, цей, повільно так ходю? Що за? Гей-март. Гей-март на місці, це добре. Це все ще гей? Це, це все ще не гей. Чого я не можу його побити, а? Всіх можу, а його ні. Це що за привілегії? Ух, блін, я забула. Ух ти ж, блін. <laughs> Я забула, наскільки тут класно. <laughs> Тільки, а, мені оці штуки не подобаються. А, до речі, їх треба... А ну давайте, біжіть, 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 біжіть. Б. Ага, я не можу нічого купити. Тільки оці старі е, ліжаки. Та ну, блін. Вони такі негарні. А що це воно, блін? Я тільки його побудувала, воно вже дев'яносто цих відсотків. Ну, до речі, до речі, виглядає вообще супер. Я б в такий, можливо, аквапарк би пішла. Ліжаків, може, було б треба буде більше, але фіг з ним. Туалет треба починити чи ні? Пф, туалет, блін, мені засрали. Роз- засрали так, що він зламався. О, ладно, що, погнали.
До речі, до речі. Треба, треба просто подивитися, які вони. Ой-ой-ой-ой-ой, ти диви. <laughs> Він випав, як гівна кусок просто. <laughs> Я тільки з відпустки, я не розумію, що ви хочете від мене. Ой. Молотком можу по, по жопі дати. Мухаммед. <laughs> Мухаммед, давай ти не будеш мені кидати бомби в, в, в цей. Я маю на увазі ці бомби, як минулого разу були. Гавня... Гавняні бомби, типа. Гавняна шутка, Віка, гавняна шутка. Ніфіга людей, а що так ви багато зібрались? Ти що, капець. <laughs> Робота. Вісім годин? А міг би работать. А, ти сеньор, понятно. Мануел. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хтось вже тоне. Та ви йдіть ви в сраку. Що ти тонеш? Ну, до речі, блін, класно виглядає. Мені, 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 мені подобаються ці басейни. Блін, у неї класний купальник, до речі. Я б таки сама носила. А ну, знімай. Мені не можна. О! Це що таке було? Це що мені пер... Блін, я почувствувала себе, як будто я в цьому Доктор Стренджі, блін. Мене перенесло просто тим, цими деменціями. <laughs> Деменціями. Ну, бачите, що я, ну, я, я реально після відпустки. Ой. Та я прибрать хотіла. Що? А чого я не можу? Що сталося? Що? А, ось, боже, баг якийсь. Капзда. Давай я поможу тобі. Ну, бач, все ж добре. Так, мені треба в GameArt, мені треба цих. Ой, блін, боже, я нічого не встигну. Капець, а мені ще... Я на цьому тижні була якби м- у відпустці. Вже кажу десятий раз, <laughs> щоб всі зрозуміли. Е, і на роботі виходить, що не була. І тепер мені треба реально виходити на роботу і реально працювати. І оце, я вважаю, що це для мене, ось це, ось це, це для мене підготовка до, до понеділка. Я не хочу. Будь ласка. Хай YouTube буде приносити мені гроші, я не буду <laughs> працювати, будь ласка. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Да? Ну, ви поняли. Visitor waiting for hot dog, да?
Ой. А я не знала, що можна в лице прям. No one said saw that, right? А звідки в тебе випала бутилка, чел? Дуже цікаво. Ой. Я від цієї несподіванки аж виронила пакет. <laughs> Вибачте. Кетчуп, да? Та що ви вбиваєтесь біля кіоска мого? Іди сюди. Ти думаєш, що ти пугаєш людей? Та ти подивись на себе. Да, ти пугаєш людей. Так, боже, я, не, я нічого не встигаю. Та що таке? Чого воно таке грязне? Хто сюди ліг? А те ще що таке? Боже, ці люди. Працювати з людьми — це, напевно, найгірше, що може бути. Так треба тепер лимони ж купляти, так? Получається. Must be restocked, а? Ну, бач, блін, а цей мало... Та йо! Та молоток міг прилетіти мені прям по рожі моїй. Хоча, з такою роботою, чого б і ні. Мені, до речі, мені здається, що треба цей більше... Ну, я прибираю, ну що ти, блін, не бачиш мене? Ой. О, бачите, satisfaction шістдесят два відсотки. Ніфіга собі. Це, напевно, найкращий просто цей, що в мене був. Добре, закрив... закриваємо цей... Ой. Закриваємо цей день. Ти ще боїшся? Вже ми вже закриті вообще-то. Вийди отсюда. <clears throat> Так. Ми все прибираємо. Ну хто це ліг? Я не розумію, це, наскільки грязним треба лягти на ліжак, щоб він став таким цим запачканим. Що? Так. Давайте почистимо всі ці. Бо ми дуже... Ми гарні господарі. Своїми жопами зламали мені тут все. Туалет. Мені треба ще один research point, і я хочу купити нормальний туалет, бо мені не подобається цей туалет. І вообще, що це, блін, по-дебільному це все зроблено, якщо чесно. Ці ліжаки, блін, вообще тут ні к селу, ні к городу. Що відбувається? Окей. Добре. А чого воно так по-дебільному, ну? Ну ладно, що я зроблю? Мені цікаво, наскільки, наскільки далеко ця демоверсія... Та що? Таке відчуття, що ці лужи просто взриваються. І мене відкидує, як від міни якоїсь. Але це ж не так. Lemons!
Ух ти, ух ти, ух ти. Воно сама зробило, воно саме зробило лимонад. Вау. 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 Блін, я хочу літо знову. Мені не вистачило літа. Напишіть в коментарях, чи вистачило вам літа цього. Мені здається, що літа ніколи не вистачає. От три місяці проходить, і ви просто такі, типу, пуп-пуп-пуп, і все. Так, вибачте, я тут загубила у вас свій пакет для мусора. Дякую. До побачення. Знову в палаці. Коли ми вже зможемо собі дозволити якийсь, я не знаю, хоч зняти хоч якусь коробку. Оце туалет. Оце туалет, я вважаю. Оце, оце топ. Хоча, я не знаю, чи знаєте ви чи ні, чи взагалі бували ви в таких туалетах, але коли на якомусь концерті, чи ще десь ви там ходите, гуляєте, то вони такі засрані. То я переживаю, що зараз буде те саме. <laughs> Б. Алло? Допоможіть. дев'ять один один. Як вам допомогти? А. Заберіть мене з роботи. Трініті. Цікаве у вас ім'я. Ви в матрицю не відходьте, будь ласка, бо мені потім прибирать везде. Тільки, блін, тільки зайшли, вже воняють мені там. Ти капець. Ем, мені не подобається. Мені не подобається той чувак, який лежить воняє. Треба, треба працювати. В душ ж ми не можемо сходити, да? Як нормальні білі люди. А, стоп. Я нічого, а що? Я взагалі нічого. До речі, це Трініті. Ну, бачите, їй весело. Все, вона не розуміє мої жарти. Пішов. До речі, це дуже прикольний купальник з американським флагом. Цікаво. А де ви замовляли? На Шайні? Я теж, може, таки хотіла б. Хоча нафіга? Боже, чувак, ти собі чуть жопу не зламав. Все нормально? Ну, вроді нормально. Жопа ціла. Ну, здається.
На, блін, напусти. Ну, це неприємна ситуація. Я так скажу. <laughs> Це ще неприємніше. <laughs> А ви хочете лимонад чи, чи ні вже? Ну, я так розумію, що ні, ладно. Все-таки. <laughs> Да я приберу цю, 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 блін, лужу чи ні. Та, блін, душ куда? Ну куда ти йдеш? О боже, що так орать? Мануель, ти зовсім вже? Ось, о, другий душ, Мануель, алло. Ну, це, звісно, вообще була тупість. А до речі, я ще з цієї не з'їжджала горки. Поки там люди... Що? Що я застряла? Ого, мене підкинуло. Вау. Блін, чувак, може ти б зняв свій кожаний цей жакет перед тим, як... Перед тим, як пригать у воду. Господи, ще тут люди стоять. Коли я цю, блін, уточку вже поміняю, вона мене бісить. Ой, блін! Я... Трошки будуть... Е, трошки будуть мокрі тепер хот-доги, але що я зроблю? Та пригай! Ух ти, ніфіга, мені платять за туалети? Клас. Чувак сходив, посрав і мені гроші віддав за це. Круто. Цікаво, до речі, що в анімації, я дивлюсь, у мене руки голі. Але коли... Вибачте. <laughs> Йому перекрутила спину. Але знаєте що? Знаєш що? Мені здається, що ти так хорошо добряче прохрустів, тепер тобі не треба взагалі нічого більше. Да. Блін, я це не це хотіла. Я хотіла за ним пригнути дуже гарно. Юху! Що? Господар теж має право веселитися. Хто розкидує, блін, свої речі? Де взагалі мої ці пакетики? Все мої пакетики. Де вообще оці? Пакети А Т Б, коли вони так потрібні? Так, ну що, в нас є же можливість роз цей... заресерчить trash bag? Немає. Блін.
Стоп, а там visitors не стоять? То стоять, звісно. Я як завжди. Ух, ніфіга вас тут. Добре, давайте швиденечко запу- запустимо їх. Але зараз половина, напевно, піде. Тому що вже... Ні, не стійте, куди ви? Ні. Ну що ж, що ж, що я можу сказати? Ні, то ні. Чувак взяв лимонад, розлив його і, і подскользнувся на ньому. Блін. Чого вони всі... А що це я так перелетіла, блін? Ну я що, так можу? Це, це що таке? Ти що, що, прико... приколюєтесь? Я що, блін, якийсь цей Едвард з Сумерек, чи що? Це шкіра вбивці Белла. Капець, реально, дивіться. Ух! О, ну, да. Це було, напевно, тупо. Добре. Та куди ти впав? Ти що? А б що я зачепилась? Тут ж немає нічого. Ну, типу, немає ніяких калюж. Що за прикол? І зараз прокидаємося і ще е, якраз таки відчинимося. Хочу заробити все-таки цю другу зірку. Не знаю, на що вона мені. А я просто не хочу бути лохом. Я ж не лох. Що, подивимося, що, що сьогодні ще може бути цікавого. Ба-хо-хоу! Наприклад, я політаю з мусорним пакетом в руці. Та-та-та-та-та-та-та. У-у-у! Мені реально здається, що я можу літати. У-у-у! Ну, що це таке, ну реально? У-у-у, я перелітаю з одного краю басейну на інший. Ой. Ой, вибачте, я тут просто тут тестую теорії. У-у-у. Ой. Бачите, теорія на практиці не дуже працює. О, а я зможу, коротше, від цього краю на той край. Ану. Оп! Ви бачили? Ніфіга. У-у-у! Як я це роблю? Чувак, дивись, я над тобою пригаю прям. Оп!
Чувак такий, блін, <laughs> відчепись, дай поплавать. А де люди, а? Дивіться, як можу. Чуєте, люди, дивіться. Угу! Бачив? This is awesome, бачите? Їм подобається, що я вмію робити. Бачили? Ти бачила, блін? Я сама собі атракціон! Чого ніхто не панікує? Мені треба, щоб хтось запанікував. Панікуйте, блін. Ніхто не панікує, блін. Та що сталося? Що всі такі вже все? Не бояться, блін, чи що? Раджу боятись. Я не поняла, ти що, блін, повернувся? Ти тільки що відійшов. Куди ти цей хот-дог дів? Капець. Він його просто вдихнув, походу. <laughs> Все. Та чувак, ми вже закриваємося, йди отсюда. Ой. Поняв? Ми закриваємося вже. М, типу толку. Блін, мусорний пакет я за тебе потеряла. Де він? А ось він. Господи. О! Натекло з тебе, блін. Іди отсюда. Ой. Це не те, що ти хотів? А оце ж те, що ти хотів? Це, я так понимаю, карма мгновенна. <laughs> Ну так мені й треба, ладно, що? Що? Смійтесь з мене, давайте, да? Я і не таке, не через таке проходила в житті. Угу. Угу. Мені треба паніка народу. Тільки завдяки паніці я зможу собі добитись. Та що я так, блін, реально стрибаю? Це капець. У мене якісь суперсили з'явилися. Так от, опа. Оце хорошо. Хорошо. Дивіться на ці душові кабіни. Оце, оце топчик. Чого ви прийшли вонючі? Так не можна. А ти чо тут мені воняєш? Скільки на вас води треба витратити? Капець. Все, чистий, слава Богу. Відійди? Ну, ладно.
Ти ніколи не получиш свій лимонад, поняла? З такими темпами? Ніколи. Чуєш мене? Ніколи. Мені так подобається, що тут можна бути злою так легко. От би в житті так було, а? Ці філософські думки ввечері, в суботу. О, хтось панікує! Нарешті паніка! Ще одна людина, панікуйте. Панікуйте, поняли мене? Що? Хтось панікує? Ні, ладно. Це не серйозно, ви розумієте? І оце теж несерйозно. Я вже починаю злитися. А коли я починаю злитися, нічого хорошого з цього не буде. Бач, ти вже он потонув. Ну такі речі. Капець людей! Я не встигаю все. Лемон, на. Вибачте, в мене тільки одна пара рук. Да йди в ср... А ну хорошо, я щас я затовчу цей. Затовчу. Бери. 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 Б... І що мені з ним робити? І ще й насрала мені тут. Ну, ну здорово, що я можу сказати. Добрий день. На. Останній день я підриваю цей аквапарк на повітря. Я хотіла матюкнутися, але не стала. Хоча це канал не для дітей. Па-па-па. Чо ти чекаєш? Ти ж можеш піти в цей туалет. Ні? Не можеш? Понятно. Ну, хоча б їй весело. <laughs> Таке відчуття, що лимон відлетів просто в цю е, від банки якоїсь і... Ой, що я роблю? І він взагалі <laughs> поцілив їй в голову. <laughs> Це прикольно. І ніякої паніки. Все добре. Чому все добре? О, drowning. Але це не те. Мені треба, щоб пані паніка була. Отак <laughs> який добрий цей господар. На. Я руки не помила від мусора, але тримайте ваш хот-дог.
Ой. Можливо, треба пояснити, чому я хочу паніку, паніку, тому що, напевно, вам не буде видно чого, тому що якщо для того, щоб отримати другу, другу зірочку, треба е, допомогти панікуючому цьому, панікуючим двом е, людям. <laughs> І я не можу, я не знаю, скільки я днів вже пройшла, але, типу, скільки людей вже пройшло і ніхто не панікує. Тому я просто ходю і, не знаю, хочеться кошмарити всіх, щоб вони панікували. Бо я хочу другу зірочку. Другу зірочку хочу, блін. <laughs> Дайте прибрать мені. Чувак просто розслабився. Хтось панікує! Хтось панікує, панікує, панікує! Боже. Я не знаю, що це був. Я вибачаюсь, я не знаю, що це був за спектр емоцій. Але, але, нарешті ця друга зірка, блін, всрана, боже, господи. Все, все, все. Я добилась всього, що могла. Давайте подивимося отак от і глянемо, наскільки в мене класний цей. Наскільки в мене офігезний е- аквапарк. Коротше, така вийшла, така вийшла серія. Знаю, думаю, вийшла недовгою, тому що, ну, воно було смішно, прикольно, але я думаю, що більше не, не варто це записувати. Це, типу, просто для посміятись, просто на відпочити, просто для того, щоб відключити мозок від всього, що відбувається навколо. Тому дякую, що ви подивилися. Не забувайте поставити вподобайку, не забувайте написати коментар, не забувайте підписатися, не забувайте особливо донати на Зе Ес У. І побачимось тоді в наступному відео. Па-па!